Вітаю вас, друзі. Учора поїхавши, виступав із черговим стендапом, і дуже самокритично його оцінив. Шозофренія чуш, просто почому у Владиміра Путіна дуже суттєво погіршується його психічний стан. Раніше він воював просто проти неонацистів, а тепер іще й проти інопланетян. Ті, хто ру руководять України, взагалі... І якісь. учора він дуже багато скаржився і на те, що не працює північний потік, і на те, що Україна не хоче продовжувати транзит газу через свою територію, і на поганий стан російської електроенергетики. Некоторі райони населені пункти, і крупний дальневосточні інвестори сталкиваються нехваткою електроенергії. А потім раптово Владимир Путін узяв і змінив цілі своєї так званої спеціальної військової операції. І ні, це вже не так звана деміліт. Літаризації і денацифікація це звільнення Курської області. Священний долг вооружених сіл зробити всю для того, щоб вибросити противника з цих територій і надіжно захистити наших громадян. А план в чому був план? Невідомо. Тим паче кадирівці вже оголосили, що так звана спеціальна військова операція завершилася, і вони кадирівці у ній перемогли. Тоді ми з вами вже виграли. Так як я завжди говорю даним СВО ми вже виграли. А... Учора Владимір Путін знову передумав щодо можливих переговорів із Україною. Тепер він знову за переговори. Готовили ми з ними вести переговори. Ми ніколи не этого. Від як це ніколи не одказувалися? Але три тижні тому той самий Владимір Путін казав, що він не буде вести переговори із Україною. І звинувачував нас у усіх смертних гріхах. Ну а таких переговорах можна йти? ті йти ті річ с людьми, які зраз. Yeah. Вора наносять удари по мирним людям у гражданской інфраструктурі, либо пытаются создать угрозы для об'єктів ядерної энергетики. Тепер же він не проти переговорів. Він навіть ніякі додаткові умови не висуває. Окрім тих, які він озвучив раніше, що Україна має вивести свої війська із території України. А от про територію так званої Росії він нічого не казав, та й взагалі можна поторгуватися. Страна обозначує свої заявчний позиція позиції для переговорів не требують, щоб согласілість з со всіми аспектами. Володимир Зеленський до слова також не виключає ймовірності проведення переговорів із так званою Росією. Навпаки, він навіть за те, щоби так звана Росія була на другому саміті миру, який має відбутися у листопаді. Цей план ми запропонуємо до розгляду на другому саміті. Обов'язково там повинні бути присутні представники Росії. Ми це розуміємо. Що без російської сторони закінчити цю війну дипломатично дуже складно. Побачимо. І ще учора Владимир Путін раптово згадав, що у нього є громадяни так званої Росії куряні, які зараз перебувають на територіях, які підконтрольні українській армії, і він за них дуже переживає. Прежде всего, ми повинні думати, про людях безумовно безусловно, проходять через серйозні спитання і страждають від этих терористичних актів, і він так сильно за них переживає, що не перекидає додаткові війська на курщину для того, щоб їх звільнити, і навіть не намагається організувати зелений коридор для цивільних. Правітельство Російської Федерації, правительство Курської області, щоб Гані договорились представленні коридора і щоб нас вивезли із зони воєнних. Дійстві насправді Владиміру Путіну абсолютно насрати як на мешканців курищини, так і на мешканців Бєлгородщини, Брянщини, Ростовщини чи будь-якого іншого російського регіону, окрім Москви. Владимір Путін відчує війну тільки коли по Москві полетять ракети. А поки що він у паралельній реальності наступає на курщині і видавлює українські війська до кордону. Наші збройні сили стабілізували ситуацію і почали постійно видавлювати його з пригранічних територій. Як кажуть, у таких випадках є тільки один нюанс: Може це пасло вже отрицательне продвиження. Брехню Владіміра Путіна спростував кадирівський генерал Абтіалаудінов, який не сказав жодного. Слова про те, що російська армія когось там кудись видавлює, натомість він сказав, що вони стоять у обороні. Устойчива у нас на даний момент оборона хвала вишньому особливо активно. Російська армія продовжує тримати оборону у районі населеного пункту коріньово. Там російський солдат самотужки зміг відбитися від магазину із речами. Орінівське от. Направлення на тому час, скажу теж, ребята очень хорошо вже вистояли лінію оборони. Та й, взагалі, операція збройних сил України на території Курщини, а сьогодні, до речі, рівно місяць, принесла тільки позитив для так званої Росії. Но к чому це привело? На ну, суспільства, як завжди, буває в таких случаях в Росії. Бачите, росіянам навіть вигідно втрачати контроль над своїми територіями. Ну а щодо консолідації, то маю сказати, що кадирівці встигли посратися із російським пропагандистом. Товариш генерал, во-первых, я не сказочник. Не надо мене оскорблять по надуманим підлогам, тому що ситуація чудовищна. На першому російському телеканалі працює такий пропагандист на прізвище Хайрулін. І він днями давав коментар, у якому сказав, що насправді у російської армії набагато більше дронів камікадзе, ніж у українців і українці несуть величезні втрати. Буквально декілька тисяч за один день і це тільки на Курщині. Я був дуже цікавий репортаж здійнений з 810 десятих бригади морпехов. Ні, них... по. Не приимущество дрона, от этот міф, що українців виділив много дронів. Це все ерунда. Українці потеряли сьогодні дві тисячі чоловік. Власне від такої брехні офігіли навіть найбільші майстри брехні на так званій Росії, зокрема кадирівця Птілаудинов, сказав, що ось оцей пропагандист він казкар. А сьогодні дуже сильно обідевся у нас АІД на деяких журналістів. ну у нас великі сказочники на наших некоторых каналах. І ви знаєте, хто би іще розповідав про сказочніков, тому що той самий Аптія Лаудінов казав буквально оце про Курщину. І е, ситуація в принципі, вона не критична. Нічого критичного, трагічного не відбувалося. Беремо попкорн і спокійно спостерігаємо. Сказочніков у нас даючих інтерв'ю со сказками, хватає, виявилося, що і Владимір Путін брехав про те, що українську армію вичавлюють із території Курщини, і брехав і ще о той пропагандист. Бо ситуація тяжола, а дронів у росіян менше. Скажу, що у нас дійсно очень тяжело, значить, у противника дійсно огромное кількість дронів. Uh, который він просто без безперес... я не знаю, безпросвітно использует круглые сутки, значить. І правильно, борусоріз має тривати як вдень, так і вночі. Дякую вам за те, що ви допомагаєте українському війську із дронами. Ну а пропагандист Хайрулін сказав, що кадирівцям доведеться вибачатися. Будучим, будучим вам придеться за эти слова извиниться, потому тому що однозначно ми докажемо свою. Правоту жахлива ситуація. Одні брехуни добрехалися до того, що інші брехуни не можуть уже терпіти таку очевидну брехню. А ви, товариш генерал, наводите уныння, говорите, у нас нету безпілотників. Це що тож за позиція чоловіка в погонах. Звісно, у цій битві, у якій ми вболіваємо за усі сторони одночасно, узяв участь, також і пропагандист Соловйов, який вписався за кадирівців. І так ми дізналися, що обтіла у діновище і філософ. Тепер Посміло себе оскарбіть моего друга. Великого воїна і філософа войний філосфатірончалоудіну віримо і сподіваємося тепер на те, що пропагандиста Хайруліна інші пропагандисти доведуть до самогубства. Як вони вже довели мурза. Я вважаю, що в його смерті сміло можна війні Салавйова, вітізього і от этих всіх людей. Коротше консолідація у них і справді там неймовірна. І ви, друзі, іще запам'ятайте мої слова: рано чи пізно кадирівці будуть воювати проти так званої Росії. Ми застанемо цей час. Єсі хто та і зможе когда-то побідіть Росію, так это тільки ми, если будем будемо самі з собою сражатися із нутрі, нада розваліть Росію. Навіть не буду сперечатися. Скільки б російські загарбники між собою не сралися, усе одно вони усі мають подохнути для того, щоб це відбувалося, допомагайте силам оборони України.